Добрий день, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. Він йшов у лісі і знайшов торбинку. Коли він в неї заглянув, він здивувався, тому що побачив предмети, які звірі не використовують. Тому він вирішив принести торбинку до нашого садочку. Може, ці предмети знадобляться вам, діти. Давайте подивимось, що ж там лежить. Це голка і це гострий предмет. Голкою можна шити і вишивати. Дівчинка Настя крадькома від мами взяла голку і вирішила вишивати, як її мама. І тут сталося лихо. Дівчинка вкололась пальчик голкою. Дітям не можна брати до рук голку. Це ножиці, ними ріжуть і вирізають. Але брати ножиці без дозволу дорослих не можна. А це ніж. Він дуже потрібен дорослим, щоб нарізати овочі, фрукти тощо. А для дітей ця річ може бути небезпечною. Ой, що це, дітки? Це ж сірники. Дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. Лежала у ведмедика в торбинці ще й картина із зображенням електроприладів, пилососа, чайника, пральної машини і багато інших приладів, які дітям самостійно вмикати в розетку не можна. А зараз, дітки, подивіться на себе та знайдіть гудзики. Ніколи не беріть їх до рота, бо можна ненавмисно проковтнути. Дітки, як ви думаєте, чи потрібні нам для гри предмети, які приніс нам ведмедик? Ні, не потрібні, бо колючі, ріжучі та гострі предмети, а також деякі електроприлади є небезпечними для нашого здоров'я. На цьому все. Бувайте здорові! До побачення!